Вчителі, діти та батьки. Вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Вчителям дуже дякуємо за вашу старанність і участь у вихованні наших дітей. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіху і простого довговічного щастя. Діткам хочу побажати весело і з користю провести канікули і отримати масу яскравих вражень і з новими силами здобути знання.
Шановні наші вчителі і дітки, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Дякуємо вам, любі наші вчителі, за ваше терпіння, за вашу підтримку, за ті знання, котрі ви надаєте нашим дітям. Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, тепла. Діткам же бажаємо натхнення, яскравого настрою і гарних літніх канікул. Хочеться сказати теплі слова класному керівнику Юлії Олександрівна. Дякуємо вам за допомогу нашим дітям у скрутну хвилину, за допомогу їм у навчальному процесі. Бажаємо вам радості, тепла в душі і позитиву, гарного настрою.
Наші найкращі діти, вітаємо вас з успішним закінченням ще одного шкільного року, останнього дзвоника, який кожному подарував нові знання, нові враження і плани на майбутнє, а також подяку нашим найкращим вчителям за терпіння, сили, добра, знання, які ви віддавали своїм учням. Бажаю всім міцного здоров'я, позитивного настрою та гарних літніх канікул.
Сьогодні, коли звучить останній дзвоник, хочу сказати слова подяки нашим вчителям. Нехай проходять роки, але я й досі пам'ятаю ваше відношення до нас, і я дуже вам вдячна, що таке ж відношення турботи і дбайливості отримують від вас і наші діти. Я бажаю вам міцного здоров'я і простого довговічного щастя. Любі наші діти, вітаю вас з останнім дзвоником і бажаю з посмішкою і новими мріями відправитися в це літо. Нехай навчання почекає, хай серце рветься в бій за своє щастя. Бажаю яскравого сонця, теплого моря, веселих походів і крутих ідей в неймовірних літніх канікулах.
Шановні учні, вчителі та батьки, закінчення навчального року – це час підсумків і нових починань. Дорогі учні, ви пройшли через багато викликів, подолали труднощі та досягли нових вершин. Не дивлячись на те, що навчання проходило дистанційно, ви старанно навчалися, розвивали свої здібності і таланти. Ми пишаємося вашими успіхами і віримо, що попереду на вас чекає ще більше перемог.
Починаються літні канікули, час відпочинку, розваг і нових вражень. Бажаю усім учням чудово провести цей час, набратися сили, натхнення для нових звершень. Вчителям бажаю заслуженого відпочинку та нових ідей для майбутніх уроків. Протягом року ви були для дітей не лише наставниками, але й друзями, підтримкою і натхненням. Ваша мудрість, терпіння та відданість роботі заслуговують на найвищу похвалу. Дякуємо вам за вашу невтомну працю і любов до наших дітей. Батьки, ви завжди були поруч, допомагали і підбадьорювали у важкі моменти. Ваша віра в своїх дітей та їхні можливості дала їм сили рухатися вперед і досягати нових цілей. Бажаю вам спокою і радості за успіхи своїх дітей, терпіння та порозуміння. Вітаю усіх з закінченням навчального року. Нехай літо буде теплим, яскравим і наповненим незабутніх моментів, а головне – мирного неба нам всім. До нових зустрічей у наступному навчальному році.